Так, так, усе буде, як ми домовлялись. А головне, підтримайте ініціативу мера. Входьте!
Дозвольте.
Заходьте, заходьте.
Е, Микола Миколайович, пане мер, е, я приніс вам документи на наш з вами бізнес. І щоб шп- е, справа пішла швидше, в мене для вас є невеличкий бонус.
Люблю, коли бізнес і люди розуміють друг друга.
А ще дійшли такі чутки, те, що під нас риють журналісти.
Нехай риють, у нас усе під контролем.
Парк вирубують, а тендер Богдана виграє, і все законно.
Звісно, мабуть, дерева самі відписали собі відмову.
Потрібно знайти на нього компромат, він би не відвернувся.
У мене є відео з камер спостереження, як мер виходить з пачкою грошей з мерії.
Це серйозно, потрібно піти до поліції, але чи можна їм довіряти?
Офіцера можна?
Заходьте.
У нас є докази щодо корупції мера і бізнесмена. На цьому жорсткому диску все відео про них. А це документи щодо будівництва. Все офіційно.
Та що я можу зробити, Міш? Вони великі люди.
Але ж ми присягали захищати закон, а не підтримувати корупцію.
Гаразд, досить мовчати. Пора показати, що поліція не кишенькова. Охорона для хабарників.
Друзі, наше місто розвивається, і ми відкриваємо новий торгівельний центр.
І закриваємо совість у хабар за двадцять тисяч баксів.
Микола Миколайович, пане Богдан, ви затримані за корупцію.
Але ж ми домовлялись!
Це все політична провокація.
Ні, це справедливість. Корупція живе там, де мовчать ті, хто бачить зло.
А правда народжується тоді, коли хтось не боїться говорити.
Кожен сам вирішує, служити хабарникові чи совісті. Совість не продається.